13 в ефірі першого автомобільного програма «Ford в Україні». Цього разу ми у Кременчузі досліджуватимемо діяльність ще одного українського представництва бренду «Ford». «Ford в Україні» представляє офіційний дилерський центр «Ford Кременчук Автосвіт». Незважаючи на те, що Кременчук – це місто районного підпорядкування із населенням близько 230 тисяч мешканців, такий масштабний концептуальний дилерський центр тут аж ніяк не зайвий, адже шанувальників бренду «Форд» у Кременчуці також чимало. Крім того, це потужне індустріальне місто з розгалуженою мережею промислових підприємств, один з економічно розвинених населених пунктів Полтавської області.
Бюджет Полтавской области где-то на 50-70% состоит из доходов, которые получаются в регионе Кременчуга и города Комсомольска. Поэтому вопрос получения дилерского центра в городе Кременчуге был очень актуален и серьезный.
Спочатку автомобілі «Форд» у Кременчуці мешкали у тимчасовому салоні. Звичайно, він був побудований та оформлений згідно з усіма фірмовими стандартами бренду, але мав малу площу, що давало змогу розмістити в його залі лише невелику кількість машин. Та аудиторія поціновувачів марки у Кременчуці з кожним днем зростала, і більшість із них хотіли придбати автомобіль «Форд» саме тут, на місці, а не долати сотні кілометрів до найближчих дилерських центрів. Саме це прагнення шанувальників бренду передувало появі у місті нового автоцентру з просторим шоурумом, де можна комфортно оглянути всю лінійку автомобілів «Форд», отримати професійну консультацію від менеджерів з продажу, а за необхідності провести тест-драйв автомобіля.
Поэтому было как бы экономически целесообразно концептуальный центр, дилерский центр иметь в Кременчуге для того, чтобы тот клиент, который пользовался услугами салонов с других областей, все-таки обратил внимание на салон, который есть в Кременчуге.
У травні 2010 року відбулась офіційна церемонія відкриття автоцентру «Форд» у Кременчуці. І саме з того часу він розпочав активно надавати послуги мешканцям Кременчука і жителям інших промислових міст регіону – Комсомольська, Світловодська та інших. Звичайно, тут були б раді й клієнтам з обласного центру. Однак полтавчанам все ж зручніше відвідувати власний офіційний автоцентр «Форд Полтава Автосвіт», про який ми вам розповідали у попередній програмі. Та чи не забагато двох великих дилерських осередків марки «Форд» в одній області?
Если в Киеве мы имеем 5 дилерских центров, то почему в Полтавской области мы не можем иметь 2 дилерских центра для более удобного обслуживания наших потребителей? Из-за этого становится потребитель ближе к нам.
Ми вже знаємо, що концептуальний шоурум відкрив свої двері рік тому. Які автомобілі там представлено і яких успіхів досяг відділ продажів за перший рік існування нового автоцентру? Давайте дізнаємось.
На автосалоне нашего дилерского центра мы можем увидеть автомобили. Это малолитражные автомобили Fiesta Fusion, Focus C-Max, також бизнес-класс автомобиля Ford Mondeo и кроссовер Ford Kuga.
Варто зазначити, що чотиридверний седан Д-класу Ford Mondeo, який має серйозний попит в українців, в автоцентрі Кременчук Автосвіт представлений у декількох комплектаціях та ще й з різними типами двигунів.
Это двигатель 1.6, 1.6 EcoBoost со 160 сильными, двухлитровый на 203 лошадиных силы, а также двухлитровый дизельный двигатель с мощностью 140 лошадиных сил.
Також тут можна ближче познайомитись із міською кулею Фордом Фієста. Для малолітражки пропонують два типи моторів. Перший об'ємом 1,25 літра на 80 конячок. Такий варіант комплектують механічною коробкою передач. Другий тип мотора об'ємом 1,4 літра на 96 кінських сил доступний з автоматичною трансмісією. Нагадаю, що останнім часом двигуни автомобілів Ford стали більш потужними і економічними завдяки високим сучасним технологіям.
Но это совершенно, совершенно другая система впрыска топлива. То есть это здесь топливо попадает непосредственно в цилиндр автомобиля.
Щоразу згадуючи про сучасну лінійку автомобілів Ford, ми вже традиційно наголошуємо, що вони вирізняються своєю безпекою, адже отримали 5 зірок від Європейського комітету незалежних краш-тестів Євро-НКАП. Та за які саме досягнення бренд здобув таку високу оцінку від євроенкапівських комісарів?
Во-первых, подушек безопасности на различных автомобилях от 2 и до 7. Фиеста — только фронтальные подушки безопасности, Фокус — фронтальные и боковые подушки безопасности, Куга 6 подушек безопасности и Мондео 7.
Крім цього, компанія Ford активно розробляє допоміжні системи, які посилюють безпеку не лише пасажирів, але й інших учасників руху. Наприклад, на деякі версії нових Фокусів та Мондео вже встановлюється інтелектуальна система екстреного гальмування, яка запобігає зіткненням на забитих транспортом міських вулицях.
Это автомобиль сам производит экстренное торможение при появлении препятствия на дороге.
Ще одна технічна новація автомобілів бренду Ford – це поява нового покоління роботизованих коробок перемикання передач PowerShift.
Это роботизированная коробка с двумя дисками сцепления. Они отлично сочетаются с работой экобуста, и это доставляет дополнительную экономию топлива в автомобиле.
Звичайно, це не всі технічні характеристики, про які ми б хотіли вам розповісти. Вичерпну інформацію ви можете отримати від менеджерів з продажу будь-якого дилерського центру Ford, зокрема від продавців-консультантів автосалону Кременчук Автосвіт. З одним із них ми вирішили поспілкуватись особисто. З Мариною Яременко намагались говорити не про автомобілі, а про особисті якості, вміння та навички, якими повинен володіти менеджер відділу продажів.
Это очень интересная работа, и, в принципе, хочу сказать, в нашем коллективе это легко. Консультант прежде всего должен быть, наверное, жизнерадостным. Сначала, прежде всего, мы определяем, что конкретно нужно клиенту, какой класс автомобиля ему нужен. Потом мы уже смотрим, выбираем сначала модель какую, а потом мы уже определяем комплектацию или двигатель. Дальше мы уже присаживаемся в автомобиль и непосредственно смотрим то, что ему нужно.
Разом з клієнтом консультант оглядає інтер'єр авто, звертаючи увагу на якість матеріалів оздоблення кокпіта і салону. Клієнт завжди прагне особисто перевірити зручність посадки в авто, ознайомитися з кількістю додаткових опцій автомобіля, побачити на власні очі його підкапотний простір, отримавши під час першого огляду ще й трохи інформації про двигун.
Наши автомобили довольно-таки приспособлены для людей среднего класса. То есть это не премиум-класс и не бюджетные автомобили. И все-таки, как на средний класс, довольно-таки автомобили серьезной сборки, серьезного качества.
За словами Марини, автомобілі Ford завдяки привабливому сучасному дизайну, технічним характеристикам і варіантам комплектації допомагають самі себе продавати. До речі, за перший рік існування автоцентру Кременчук Автосвіт за кермо автомобілів цієї марки сіли більше ніж сотня автолюбителів.
Мы начинали, допустим, с такого результата, который за октябрь 2011 года утроен. Утроены качественный показатель услуг, утроен качественный показатель продажи запасных частей. Что касается продажи автомобилей, то они выросли где-то в процентном отношении процентов на 30 по отношению к началу нашего бизнеса.
Відповідно, за рік роботи дилерського центру у Кременчуці кількість автомобілів Ford, що потребують якісного післяпродажного обслуговування і ремонту, зросла. Нині в сервісній зоні Ford Кременчук Автосвіт можна провести майже всі види робіт з техобслуговування автомобілів бренду. Власне, сама сервісна зона також заслуговує на додаткову увагу. Побачити, як майстри лагодять автомобілі Ford у дилерському центрі Кременчук Автосвіт, можна просто йдучи вулицею. Сервісна зона підприємства знаходиться за великим панорамним склом. Так керівництво підприємства намагається продемонструвати своїм клієнтам відкритість перед ними. Як на нашу думку, досить оригінальне архітектурне рішення. Подібного ми не бачили ще у жодному дилерському центрі Ford.
Я считаю, что такая позиция, она наоборот укрепляет веру клиента в том, что здесь ничего не прячут в виде качества, в виде продажи запасных частей. Вот с этой точки зрения я и доказывал это импортеру, что есть целесообразность именно иметь такой сервис.
У світлому та просторому приміщенні сервісної зони розмістились 10 підйомників. Крім того, тут ми побачили дільницю зі встановлення на авто додаткового обладнання, а також пост експрес-сервісу, де оперативно можна замінити мастило, свічки або ж гальмівні колодки.
Сервисная зона одновременно где-то, в принципе, от 10 до 12 автомобилей в день мы готовы принимать и обслуживать.
Підприємство забезпечене всім необхідним обладнанням для ремонту, щоквартально оновлюється спеціалізований інструмент. Нагадаємо, що за його допомогою можна ремонтувати виключно автомобілі Ford. Однак до механіків сервісної зони Ford Кременчук Автосвіт можуть звернутися і власники авто інших марок.
Мы обслуживаем автомобили Ford, вообще как официальный дилер. Виды работы проводим как гарантийное, так и послегарантийное обслуживание. Но обслуживаем другие марки автомобилей, то есть мы как считаемся мультибрендовым, но в первую очередь как бы мы обслуживаем владельцев автомобилей Ford.
Усі ж автовласники, які скористаються послугами сервісної зони, отримують річну гарантію на запчастини і деталі, а також на виконані роботи. Адже техобслуговування та ремонт тут виконують не менш якісно і відповідально, ніж продають.
Если мы будем так предлагать автомобили, то мы будем иметь преимущество над нашими конкурентами.
Залогом успеха реализации автомобилей Ford это, несомненно, является качество этих автомобилей. Это высокая степень систем безопасности. Ну и, конечно, самым удивительным, что устраивает наших клиентов, это соотношение цена-качество.
Качество, цена, дизайн, сборка.
Таким був дилерський центр Ford у Кременчузі. Відкривати автосвіт відомого автомобільного бренду ми продовжимо у наступних програмах Ford в Україні на першому автомобільному. Бувайте!